Mm-hmm. <laughs> Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь, слава тобі, Боже наш, слава тобі, царю небесевоті, Утішителю душі істини, що всюди Іси, і все наповняєш, благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас, від до всякої скверни, і спаси благи, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, сиди, безсмертий поминуй нас, святий Боже, святий кріпкий, сиди, безсмертий, поминуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, поминуй нас, Господи, Учисти ріхи наші, владико прости, беззаконня наші, святий завітай, сили, немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що Ісина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помили, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімося цараві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. придіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог наш пристановиш і сила, помічних у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гору обертається в глибини морські їх, зашміли й порушилися води їх. Порушилися гори силою Його, бистрі течі ріки веселять місто Боже, освятив уселю свою Найвищий, Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рано в досвіта. затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Придіть і побачте діла Господні, Які чудав чини він на землі, припиняючи війну до кінців землі, потрошені луки зломи, і зброю і спали ще тим вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили з нами, заступник наш, Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, лидуя, ленує, слава тобі Боже, Аллилуйя, неуєма, слава тобі Боже, Аллилуйя, Лелуя, неуємая, слава тобі Боже. У мирі Господові помолімся, Господи помилуй, за з висоти спасіння на душ наших ви помолімся, Господи помилуй, за мир усього світу, добрий стан, святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся, Господи помилуй, за святий храм, цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим, ходять до нього, Господеві, помолімся, Господи помилуй, засвятійшов зеленського. Архієреїя, лева, папу римського, заблаженнішого патріарха нашого Святослава, за Боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне присвітерство у Христі дияконство, за весь причиті людей Господеві помолімося, Господи помилуй, за Богом бережний народ наш за правління і за все наше військо. Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб як лук мітний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх, міццю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб подати неослабну незбориму і переможну силу, й мужність Христо іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх. Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб сповнити соромом і безщастям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести істління життя полонених ворогами. І ступостатами сух його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господе Господи, помолімся, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю, Господи помилуй, святу я Чисту, неблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Прісну Марію. З усіма святими, пом'янувши самих себе, один на одно і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас. І на віки. віки Амінь. Бо Господь явився нам, благословен Хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо він його вічна, Бо Господь, явився нам, благословен Хто йде в ім'я мене, але я ім'ям Господнім переможу її. Бо Господь явився нам, благословен Хто й ім'я Господнє, Та не ворожитиму й розказуватиму про діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, хто й в ім'я Господнє, Храміння, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталось. І дивне воно в очах наших. О Господь, явився нам, благословен, хто той на ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови наслідня Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони любого Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Заступно яким благовімо, і за ким не усоромимося, не пордим молитвами нашими, вся успівана Богородиця, утвердив православну громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх. І подайм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена. Я. Будьмо уважні мир всім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпо з людям своїм дасть. Господь благословить людей своїм миром. Познайте Господе і сини Божі. Воздайте Господеві славу і силу, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїм. Миру. До послання святого Апостола Павла читання, уважні брата, кріпіться в Господі та в мутності Його сили, Удяніться в повну зброю Божу, щоб могли дати віці хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу, темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, і перемагаючи все міцно стоятися. Сійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувши броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над у візьміть ще двіри, хім здолайте засити, всі розпечені стріли лукавого, візьмій також, шолом спасіння і меч духовний. Тобто слово Боже, то підремуть, будьмо <реш> Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. <реш> Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, ми всіх. <реш> І духові твоєму. Від марка святого Євангелія, читання, слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я світло світу, хто йде за мною. Не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї. Молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Совенського, архієрея Лева Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, кер Йосипа, Кер Степана, Кир Андрія, і за всечесніших отців наших, от архімандрита Роберта, проти гумена Йосипа і гумена Йосифа, ігумена Йосифа. За тих, що служать і послужили все ті обительці, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимось за Богом бережений народ, на заправління і за все наше військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. помилуй. Помилу, не на постріли уповаємо, і на зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи. Милостиво вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і в покорії, і Христолюбивому воїнству нашому, віддай їх молимось. Милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і в повітрі милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших, і помилуй нас, Бо милостивий, людинолюбний Бог, Єси, і тобі славу, розсилаємо. Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки. Амінь, ще іще, преклонивши голови Господеві, помолімся. Господи, помилуй, хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його, як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск. Так, нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, нехай життя розвіє сутінки смертні, а правда здолає всяку кривду, нехай посоромлені втікають ті, хто бажає нам лиха, нехай миром і достатком колоситься український лан. Утри, Боже, кожну сльозу та зціли кожну рану, даруй нам єдності і порозуміння. Злагодою та братерством пов'яжи наші серця, бо ми народ твій, усі ми діло рук твоїх. Тому до тебе сьогодні щиро взиваємо, Ти, що у Воскресінні Твого Сина смертю смерть подолав, дай нам сили здолати кожен задум лукавого і всілякий ворожий підступ перемоги благовірному українському народові даруй над супротивниками і Христом Твоїм охорони люд Твій. Бо ти Бог наш ами люди твої, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому і нині, і повсякчас, і на віки віки. Ам чеснішу від Херувимів і незремняну, славнішу від Серафимів, що без утління Бога славо породила, сушу вородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови! Христос істинний, Бог наш молитвами пречистої Своєї Матері, силою чесної, животворчого Христа, святих славників, сихвальних апостолів, преподобників богоносних отців наших, святого Отця нашого Василія, великого, архієпископа Кесарії, Каподокійської, Покровителя Святої Обителі цієї. Усіх святих мучеників, блажевників, сповідників, праведних української землі і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо Він є благий і людинолюбний. Амінь. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Оні світу промінням ти її осіни, Світлом науки і знання нас дітей просвіти В чистій любові до краю. Нас Боже зрусти, молимось Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки ще дроти, на люд наш зверни, дай йому волю. Дай йому долю дай добро світу, дом дай Боже народу і мно.